Ти купив печенюжок?
Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Стало доступне демо нового Гостранеру.
Ну, нарешті.
Так, навіть демо вже має українську, причому як на консолях, так і на ПК.
Так має бути.
Реліз заплановано на 26 жовтня.
Клас. Купи 20 штук. Розкладу по всій хаті.
Релізнулась нова версія стратегії у всесвіті Дюни. Оновлення 1.0 вже доступне, хоча рейтинг у гри в Стімі не дуже.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Продажі Immortals of Aveum провалились.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Тому студія не знайшла іншого рішення і позвільняла багацько розробників.
Усіх решту другорядних невдах я звільню.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Проходження другої частини Спайдермена займатиме у вас десь до 20 годин, що приблизно так само, як і попередня частина.
5 годин на день.
27 жовтня в корейській брехні Пета Wo Long Fallen Dynasty стартують спільні івенти між забавками. Контент з однієї гри перекочує в іншу. Так, наприклад, в Lies of P буде доступна шабелюка з Вулонгу.
Немає більше Шелдона. Я володар меча.
Другий Overwatch більше не найгірша гра Стіму.
Та невже?
Тепер це місце почесно посідає нова NBA 2K.
Король помер. Тож хай живе король.
Уявіть собі, п'ята GTA-шка релізнулась аж 10 років тому. Ось нещодавно в неї була річниця.
У мене пенсія за планом.
У нас теж був план.
Мультиплікаційна адаптація Far Cry Blood Dragon від Netflix релізниться вже 19 жовтня і офіційно буде продубльована українською.
Хочете, щоб вас розважали? Тоді не перемикайте.
CD Проєкти опублікували мапу релізу Phantom Liberty і навіть не забули вказати там Україну. В нас ілюзія свободи на ПК стане доступною 26 вересня о 2 годині ночі, а от на консолях трішечки раніше, опівночі.
Я не міг спати, знаючи, що за дверима моєї спальні вітальня, а за вітальнею коридор, а одразу за коридором це.
А до того базовані поляки засвітились у списку компаній, що донатять фонду Притули. Тож їх підтримка не обмежується лише додаванням української локалізації до кіберпанку.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Capcom опублікували релізного трейлера доповнення до ремейку четвертого Резиденту про Аду Вонг. Цього разу відео було насичене ігроладом, який в свою чергу виглядає прикольно. Реліз заплановано вже на цей четвер, 21 вересня.
See you later.
Там через ще одну судову тяганину випливли нові документи Microsoft, у яких вказано, що вони планують релізнути шості стародавні сувої десь колись приблизно до 2026 року, ну або трошечки пізніше.
Дай Боже.
Крім того, стало відомо, що гра омине консолі Sony.
Я це знаю, а не думаю.
Ще в тих документах було зазначено, що нове покоління Xboxів компанія Вікна планує запустити вже у 2028 році. Білл Вільгельм,
Це бляха хто такий?
творець всесвіту Fables, що є основою для відомої вам франшизи Telltale Games The Wolf Among Us, вирішив зробити свої творіння суспільним надбанням. До того права на комікси належали братам Ворнерам та публікувались під лейблом DC. Проте Білл нещодавно просто взяв і опублікував всі свої роботи у вільному доступі. DC, звісно, абсолютно просто його так не відпустить.
Що ж, усе було дуже цікаво. До зустрічі в суді.
Unity офіційно повибачалися за драконівські ціни в нових умовах використання їхнього рушія та пообіцяли переглянути свою політику та дещо змінити.
Обіцянка цяцянка.
Сьогодні виходить брехня П, і я уже увійшов у режим очікування, коли перекладачі розколупають файли гри та перекладуть їх, аби я міг погоріти в цьому соулзлайку українською.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
А там і 13 жовтня Lords of the Fallen релізниться, де буде українська вже офіційно. Тому якщо ви відкладаєте гроші на щось одне, то краще взяти лордів. А от корейську брехню П можна заграти з геймпасу всього за 190 гривників.
Дорогі друзі, сенсацій не буде.
Коли я вже доробив вчорашній випуск та успішно його релізнув, в мережі, знову ж таки через те, що досі тривають суди Microsoft, опинився план капкан релізів компанії Bethesda.
А ось і план. Який план? Що?
Там і доповнення до Старфілду, і план оновлень для ТЕСО, два нових DLC для Вічного Думу, ремастери Облівіону та третього Fallout, а найцікавіше це, звісно, третій DISHONORED та продовження Ghostwire Tokyo. І до цього всього парочка ще не анонсованих проєктів та ігор, що ховаються під кодовими назвами.
This is going to sound weird coming from me. Someone should make a sequel to Skyrim. <laughs>
Одним словом, нас планують завалити забавками, аби ще всі вони на релізі були якісними.
І ми відправляємо молебень, щоб нам Бозя допомогла.
Крім того, також випливли подробиці оновленого геймпаду Xbox. Тепер в паперах зазначено, що контролер буде оснащено знімним акумулятором замість звичних вам батарейок, а також те, що він буде вібрувати набагато краще, ніж його попередники. Можливо, навіть на рівні сонівського DualSense. Новини не тільки про МК, а й про прийдешній Tekken 8, для якого анонсували закриту бету, що почнеться 20-го і закінчиться 23 жовтня. Заразом ще заанонсували нового персонажа на імення Фенг, а офіційний реліз гри запланували на 26 січня 2024 року.
Що ж, багато часу це не забере.
Вертаючись до нового МК, що ось нещодавно релізнувся і зразу базанув заявою про те, що якщо росіяни якимось чином придбають гру, то вони не зможуть грати в онлайні.
Виїбали москалів, що ще може бути краще?
Одним словом, майже ґрунт та фундамент, аби ще офіційно українську додали, ціни б їм не було. А ще новий МК міг не вийти на PS5, бо Філімон планував придбати все видавництво WB Games. Проте брати Ворнери вчасно передумали.
Не прийняв рішення. Уже прийняв? Ні. Так. Прийняв.
Ну і якщо ви чекали релізу гри на Switch, то варто оминути цю гру на перемикачі, оскільки картинка там, м'яко кажучи,
виглядає як гімно.
Remedy показали трохи спойлерного момента першої зустрічі Алана Кейсі, він же точна копія Максима Пейна, з одноіменної серії ігор, права на яких зараз належать рокстарівцям. Гра виглядає чудово, але зауважте, що показували нам її на максималках із RTX.
Ех, нам би так, вам так не буде.
Нагадаю, що реліз заплановано на 27 жовтня.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Студію Criterion, що раніше займалася створенням Need for Speedів, відтепер доєднають до створення нових Battlefieldів.
Так, ви почули все правильно.
Не думайте, що в них немає досвіду. Вони вже допомагали фіксити п'яту частину, а також Battlefield 2042.
Мішель, розкажи дівчатам, над чим працюєш.
Над своїм резюме.
Поки Starfield сварили за старий рушій та інші проблеми, його тим часом встигли награти вже 10 мільйонів людей. Думаю, не в останню чергу завдяки Game Pass.
Так, очевидно.
Спенсер неочікувано заявив, що якщо Microsoftів не влаштовуватимуть успіхи на ігровому поприщі, то до 2027 року компанія Вікна прикриє цей підрозділ.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Конкретно Microsoft очікують більше прибутків від хмарного геймінгу та Game Pass на ПК.
Як мені переконати тебе залишитися?
Гроші.
Точно. Всі ми хочемо грошей.
Засновник студії Striking Distance, батько Dead Space, покидає власну компанію через фінансовий провал Callisto Protocol.
Не переживай, такий жлоб, як ти, не пропаде.
CD Проєкти, беручи приклад з Ларіанів, створили бланки з проханням надати відпустку, аби грати в оновлений Кіберпанк та його доповнення «Ілюзія свободи».
Скажи чесно, коли ти востаннє був у відпустці?
Ентоні, дякую.
Насолоджуйся.
Valve натякнули, що можливо релізнуть другий Counter-Strike наступної середи.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але визнаю, це була найщедріша.
Давно вже ширяться чутки, що через деякий час ексклюзивності для Xbox другий Stalker релізниться і на PlayStation.
Це було б логічно. Правда?
Тепер от компанія Sega оновила японську версію свого сайту, де вказала Stalker 2 у списку забавок, що вийдуть на PS5. Можливо, це звичайна помилка.
Але ж чуйка мене не підводить.
Ну, все буває вперше.
Square Enix показала 10 хвилин геймплею Final Fantasy VII Rebirth, а журналісти змогли пограти годину та поділитися враженнями. Пишуть, що гра схожа на попередню, але у всьому краще, швидше та більш захопливо.
Так, вона буде крутіша. І всім сподобається.
Крім того, у грі тепер є напіввідкритий світ. У грі буде два режими продуктивності та графіки. Розмір гри 150 гігабайтів, фізична версія буде поставлятися з двома дисками. У грі буде плавання, скелелазіння, крафт, буде можливість грати за Сефірота. Основна історія триватиме приблизно 35-40 годин, трохи довше, ніж перша гра.
То все розвиток і покращення.
Велика увага приділена дослідженню у грі. Якщо ви помітили піратський корабель на відстані, ви можете підпливти до нього і знайти таємний скарб.
Ми не можемо обійтись без скарбу.
Викликати свого чокобо у відкритому світі буде дуже просто, достатньо натиснути R1. Чокобо можуть плавати, літати, підніматись на гори, винюхувати закопані скарби тощо. Якщо ви помітили малюка Чокобо, слідуйте за ним, щоб відкрити точку швидкої подорожі та нову косметику. Історія закінчиться у забутій столиці. Red 13 також буде повністю доступний для гри. Гра виходить 29 лютого 2024 року ексклюзивно для PS5.
Але не з Xbox, лол.
А це був Денис із каналу рендаросюа, і якщо ви досі на нього не підписались, то саме час, тим паче, що посилання в описі. Capcom показали цілих 9 хвилин нового ігроладу другої частини Dragon's Dogma.
9 чи 10.
Виглядає надзвичайно цікаво, що я аж пішов і придбав першу частину, і вона мені не сподобалась. Сподіваюся, з другою все буде інакше.
А якщо це не так?
Нарешті релізнулось оновлення кіберпанку, що вносить купу змін та покращень. А найголовніше, що тепер в грі є українська локалізація,
Znalazłeś proroka Night City!
над якою працювали, як і пліткували до того, Unlock Team. А крім них, ще й шлях битрафи. Переклад, на мою суб'єктивну думку, зроблено якісно. А цькувачам з інтернетів, що в печінках мали ігролад, можна відверто сказати.
А ви усі ідіть в сраку. Чуєте? Всі дружно. У сраку, у сраку, у сраку.
Ах ти ж гівно мале!
Однозначно у сраку. І ти теж у сраку.
Ну, вибачте, вибачте, я працюю над собою. Ну.
Ubisoft офіційно заявили, що розробляють третю частину культової франшизи Тома Кленсі під назвою Division. Сподіваюся, нова частина буде краща, ніж її попередник.
Не будемо, як попередники, тішити себе.
Ну і доречно було б порекомендувати глянути відео від аномального притулку про історію цієї серії. Ще юбіки показали нового трейлера VR-них асасинів для гарнітури Цукерберга Meta Quest 2. Реліз заплановано на 16 листопада. З наступним оновленням третя брама Бальдура релізниться і на Mac OS.
Бо Mac – це не бачити, а відчувати.
Remedy опублікували нового щоденника розробки другої частини Алана Вейка. Цього разу розповідали, як хлюпали водичкою, шурхотіли гілляками та грали на старезних та екзотичних інструментах. До того всього офіційно підтвердили, що Poets of the Falls повернуться, аби музичити для гри в образі вигаданої музичної групи «Старі боги Асгарду». Ні, ну а ви думали, що Лейк їх так просто відпустить із свого полону після стількох років?
Ага. Полонені.
Нагадаю, що перша гра Remedy, в якій лунали їх співи, була друга частина Максима Пейна.
Тепер я на пенсії.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.